Місто Краків, від якого нічого не очікуєш, а коли сюди потрапляєш, то відразу закохуєшся. Всім привіт! Я Даша Євтух і тут показую вам свій щирий, простий і кайфовий контент. Підписуйся та дивись далі. Чесно кажучи, раніше я не у великому захваті була від Польщі, хоча тут ніколи не жила і не відвідувала. Але коли приїхала, то Краків прям полонив моє серце. Це дуже гарне, охайне і архітектурне місце, таке душевне і кайфове, що хочеться тут залишитись трішки довше. Ми дуже гарно тут провели свій час, поївши смачної їжі, погулявши гарними містами. Якщо раптом ви плануєте кудись з'їздити, то я вам рекомендую відвідати саме Краків, тому що тут нереально класна атмосфера. А ще я безмежно рада була зустріти тут своїх людей, наших українців. Але шкода, що їм сюди прийшлось потрапити, втікаючи від біди, втративши свою домівку.
У історії Польщі Краків має величезне значення. Місто стало першою столицею Речі Посполитої, резиденцією королів і королев та важливим торговим, мистецьким і науковим осередком Європи. Таланти з усього світу створили неповторний ландшафт міста, вулички якого приховують ще багато нерозкритих історій. До речі, сучасний Краків – єдине місто у Польщі, яке має право використовувати у своєму гербі герб польської держави.
Якщо сподобалось відео, став лайк. До зустрічі!